Можливий наступ росіян не є стереотипом, а цілком реальною загрозою. З якої точки зору? З точки зору того, що вони зараз роблять ставку не стільки на технологічне озброєння, скільки на кількість як обстрілу, так і мобілізованого населення. І їм потрібно буде на це чимось відповідати. У нас є кілька переваг. Ми воюємо за свою територію, у нас набагато вища і мотивація, і відповідно розуміння, усвідомлення, за що ми воюємо, бо сюди приїжджають ці так звані чмобіки, вони взагалі не розуміють, що вони тут роблять і за що вони, власне, воюють. У нас набагато вища ефективність використання зброї і слава Богу, що нам Захід почав допомагати високотехнологічною зброєю. Ми дійсно швидко вчимося, як правильно сказав колега, на західних зразках. І я вам скажу, що моє особисте враження після останнього Рамштайну, коли було фактично оголошено рішення надати нам уже важке озброєння у вигляді танків, в мене складається враження, що світ нарешті, цивілізований західний світ, повірив у потенціал нашої перемоги. Розуміючи, проти якого сильного суперника ми все-таки і ворога ми протистоїмо і воюємо. І питання надання нам винищувачів, воно полягає навіть не у тому, що давати чи не давати. Я впевнений в тому, що це станеться. Так? Питання коли і як. Питання коли зараз стоїть дуже актуально. Чому? Тому що нам треба також готуватися і робити якісь превентивні кроки. От ви бачите, що зараз суттєво зросла ефективність роботи нашої протиповітряної оборони. Так, є певні види ракет, які ми збивати не можемо, про що говорив пан Ігнат. От той самий кінжал, який він згадував, якщо я не помиляюсь, в нього швидкість польоту 12 тисяч кілометрів в годину.
14.
Чи навіть 14. Тобто це дуже швидкісна ракета, яку наші системи ПВО зараз не здатні ловити і збивати, але це не означає, що нема західних зразків ПВО, які можуть це робити. І на одних з таких зразків вже наші військовослужбовці вчаться нею користуватися. Те саме, дійсно, погоджуюсь, буде стосуватися і винищувачів. І в контексті того, що готується наступна зустріч в середині лютого, черговий етап переговорів у форматі «Рамштайн», я думаю, що дискусія і так уже не публічно ведеться між західними лідерами стосовно надання Україні і систем протиповітряної оборони, і літаків, і важкого озброєння. Я думаю, що ця зустріч у Рамштайні може ознаменуватися якимись уже політичними конкретними рішеннями стосовно і тих самих винищувачів.